О, Пресвята Діво, Владичице Богородице, зі страхом, вірою і любов'ю, припадаючи перед чесною іконою Твоєю, благаємо Тебе, не відверни лиця Твого від тих, хто вдається до Тебе. Благай, милосердна Мати, Сина Твого і Бога нашого, Господа Ісуса Христа, щоб зберіг мир Україні нашій, щоб церкву свою святу зберіг непохитною від невір'я, єресі і розколу. Бо ми не маємо іншої допомоги, не маємо іншої надії, крім Тебе, Пречиста Діва, Ти бо всесильна для християн, помічниця і заступниця. Позбав усіх, хто з вірою Тобі молиться, від падінь гріховних, від наклепів злих людей, від усяких спокус, скорбот, бід і від несподіваної смерті. Даруй нам дух сокрушення, смирення серця, чистоту помислів, виправлення гріховного життя і прощення гріхів, щоб усі вдячно, оспівуючи велич Твою, сподобались Небесного Царства і там зі всіма святими прославили пречесне і величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.